Ісус завжди викривав фарисеїв і називав їх лицемірами та пофарбованими трунами, які зовні красиві, а всередині сповнені мертвих кісток. Нам треба бути дуже уважними, подивитися всередину себе. Ми перебуваємо у світлі чи у темряві, будучи зовні красивими, радісними, діловими, усередині ми можемо бути гнилими. Від Матфія, двадцять третя глава, двадцять сьомий, двадцять восьмий вірш. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо ви, як побілені гроби, які зовні видаються гарними, а всередині повні кісток мерців та всякої нечистоти. Так і ви зовні видаєтеся праведними людьми, а всередині повні лицемірства та беззаконня. Фарисеї вивчали святе Писання, найбільше молилися, але знання і релігійні справи не могли врятувати їх. У їхньому житті не було повноцінного покаяння. Вони не прийняли найбільшої людини, народженої на землі, Іоанна Хрестителя. Вони розіп'яли Ісуса Христа. Ми можемо бути як фарисеї, знати на пам'ять Біблію, але не мати покаяння та відкритого серця. Від Матвія, третя глава, сьомий, восьмий вірш. Як побачив же він багатьох фарисеїв та саддукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: Роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння. Амінь.